Всім добрий раночок, привітульки, мої рідні. Давно я не записувала влоги для вас. Вибачайте, на задньому фоні в мене якісь там коробки, які я ніяк не розкладу. Сьогодні, про що сьогоднішній влог? Буду знімати влог не за місяць, а за один день. Може, він буде короткий, бо я буду забувати знімати в форматі горизонтальному, вибачайте. Але хочу вас взяти з собою в цей день. Будемо сьогодні їхати на таке побачення. <laughs> От, в дуже красиве місце, яке знаходиться буквально в годині їзди від Розвілу, від нашого городу, де ми живемо. Поки будемо їхати, чоловік пообіцяв, що буде красиво. І на місці, куди їдемо, також буде красиво. Я поки точно не можу сказати, як називається це місце, бо треба прочитати на картах. Але поїхали з нами. Тож я збираюся і вирушаємо. Чому, до речі, я настільки щаслива? Тому що 2 неділі підряд я працювала без єдиного вихідного дня. І нарешті цей день настав. І ми не сидимо вдома просто, а десь їдемо. Тому я безмежно щаслива. І мене просто чому я дуже заморилася за ці 2 неділі. У мене був ще базовий курс. Я проводила для дівчинки з Сакраменто. Я просто по нарощуванню вій, я просто настільки виснажилася.
Так, насправді за останній рік відбулося стільки подій, які я вам не озвучувала і не розповідала, тож повертаюсь нарешті у свої улюблені влоги до вас і буду розповідати, що взагалі відбувається в моєму житті.
Тож відпочивати!
Наприклад, нарешті з чоловіком ми вибудували такий графік, що у нас є один вихідний, який ми проводимо разом, це неділя, так як в інші дні ми дуже багато працюємо. Тож ми швиденько зібралися і вже вирушили. Ми живемо у Розвілі, і від Розвілу до South Yuba River парку нам їхати годину 09 хвилин. І давайте для різноманіття я додам вам нашого вайбу в автомобілі.
Та я маю тобі раз.
Я можу то. Це знаєш, як це я тобі зараз кину відео, типу, як їх надо, поняв?
Та не надо.
Ну що, приїхали ми. Десь ми в стороні Абурна. Думали, що тут буде прохолодніше. Вітер є, але настільки душно і жарко. Просто люди, які шукали холода подалі від Сакраменто.
Угу. Короче, Бодя, що ти скажеш про сьогоднішню локацію? Нравится тобі вона? Довольний ти, що вода висохла і ми приїхали вообще? Час їхали зря.
Мене все болить. <laughs> А, да, довольний, я во, супер локація.
Та ні, на самом деле ми розстроєні, тому що вода...
А, да, да, ми розстроєні.
<laughs>
Да, ми розстроєні.
Ти можеш свою думку говорити?
Да.
Короче, вода висохша, зараз ми вам покажемо.
Да.
Це просто печальна печаль.
Просто печалька, да.
Що за стильний мен у мене тут іде рядышком.
Печалька.
<laughs> Так що, друзья, такое, выходной трошки не удался.
Лічення. Прикинь, хтось тут живе. Пошта.
Ну, на самом деле, щось новеньке.
Блин, а я ж закрив, да, машину?
Тепер я розумію, що люди в купальниках, бо тут жаріння. Йдемо, подивимося, там мостик гарний є.
О, мене.
Кладбище. Вдруг цікаво, як нам тут ідеться, то так собі. Просто ожидання, реальність, якісь дебрі, щось непонятно що, якийсь махаронецький ліс. Но треба бути позитивними. Може, знаєте, через терні в рай. Так само і у нас буде. Побачимо. Може, зараз щось красиве попадеться. Що, гадюка? І ти йдеш впереді, да? А я? Саме через цей міст ми сюди так довго їхали.
Піднявши трошки історії у часи 60-х Америки, хочу трошки розповісти вам про цей міст.
Дуже прикольно виглядає.
Як виявилось, даний міст є історичною пам'яткою Америки. Він має назву Бріджпорт. Побудований він був у 1862 році. Це один з найбільших однопрогонових мостів у Штатах, а можливо навіть у світі. Користувались цим мостом в часи золотої лихорадки і в період срібного буму. В 1848 році люди знаходили вздовж річки Юби золото. І в 11-му році цей міст був закритий для відвідувачів. Тільки в 21-му році його відкрили і дозволили тут гуляти. Дізналася я цю інформацію вже після того, як ми приїхали додому після відпочинку. І тепер, передивляючись кадри нашого відпочинку, у мене йдуть мурахи, що ми гуляли в такому історичному місці. Якщо ви проживаєте поблизу Сакраменто, я раджу вам відвідати цей парк. Особливо ми помітили, що дітям там дуже цікаво, тому що річка трошки висохша і класно гуляти по мілководдю.
Богдан Анатолійович, тепер ваші враження. Кайф, водичка. Да, дуже класна вода. Така тепла, хочеться покупатися, але ми не брали купальники. Ну нічого, під мостом сидимо. Нам, коротше, треба перебратися туди. А мох оцей слизький ужас просто. Я не знаю. Богдан ще більш-менш, я зараз впаду точно. Наші враження: жарко, градусів 40. Ми не змогли покупатися, тільки помочили ножки, але прикольно. Якщо б наступний раз ми їхали, ну не факт, що це колись буде, ми б взяли купальнички, ліжачки, <clears throat> покупалися, бо реально вода крута. Да, Богдан?
Да.
Вода класна. От. Тому їдемо назад додому. Тому нам сподобалось, посиділи, помочили ножички трошки.
І за майже 2 роки в Каліфорнії ми полюбили In-N-Out.
Їдемо кушать потім додому. Ну що, тепер їдемо кушать.
Я просто обожнюю ці бургери. Вони не схожі на маковські взагалі, тому що зроблені зі всього свіжого. Ну, а далі ми поїхали дивитися на футбол. Це хобі мого чоловіка, я його в цьому дуже підтримую. Тим паче зараз в Сакраменто проходить ліга UPSL, і пропустити ми не могли, звісно ж.
З мене чи що, блін?
Ти войдеш во влог, в історію Ютуба мого.
Після футболу ми заїхали в Мак за фантою з льодом, тому що в Сакраменто, повторюсь, неймовірне пекло навіть ввечері. Ми неймовірно щасливі і втомлені їхали додому під класну музичку. І пишіть в коментарях, чи сподобався вам формат такого влогу. Ставте лайк і не забудьте підписатись. Буде ще багато дуже цікавого.